Правильно? Тобто ми не попали по мішені. Ми вистрілили під не тим кутом і не попали по мішені, так? Як оце дельта оцінити? Ось це дельта, що ми не попали. Це ж треба якось оцінювати це дельта. Значить, що воно буде собою являти? Ось це дельта. Дельта, дельта промаху. Промах, так і напишемо. Промах. Це дельта, це ж дельта, воно що? Воно ж залежить від початкового кута, правда? Яке фі взяли, то, то настільки і промахнулися, правда? Тобто це якась функція від кута фі. Насправді функціонал фі, да? Що це буде? Це буде різниця. Значить, е... зараз, зараз, зараз. А, стоп, чекайте секунду. Е... Секунду, секунду. Так, все нормально. Значить, отримуємо відхилення. Відхилення буде що? Значення ель один на U в точці B, так? Плюс ель два на V в точці B. Правильно? Так? Тобто це U і V, це ті, які ми отримуємо в результаті схеми Ейлера. І в точці B. І мінус бета. Так? Воно ж має бути нуль, правильно? Ну, в ідеалі нуль має бути, так? Но ми, якщо взяли якийсь кут фі, то воно буде не нуль якийсь, да? Якийсь буде дельта. Да? Нам треба, щоб оця штука була якомога менша. Якомога менша. Оця дельта. Якомога менше. Так, оце дельта. Так? Таким чином, формально, що нам потрібно зробити? Нам потрібно підбирати кут фі, допоки ми не досягнемо, тобто тут що ідея в чому? Ідея. Підбираємо, або в дужках шукаємо, шукаємо, шукаємо такий фі, так, такий кут фі пристрілки, так, щоб модуль оцього F від фі, давайте тут фі з зіркою напишемо, F від фі з зіркою, було по модулю менше якогось епсилон. Так? Зрозуміло? Тобто, що це означає? Ми пристрілюємося. От ми вистрілили ось так, не попали дуже сильно, так? Вистрілили, наприклад, ось так, теж не попали. Вистрілюємо знову. Вистрілюємо, означає, рахуємо схему Ейлера. Да? Вистрілюємо до якогось моменту, поки у нас ось тут в кінці не буде виконуватися ось ця друга умова з якоюсь точністю. Зрозуміло? Так? Коли виконалося, тоді зупинилися. Зрозуміло? Таким чином ви знайшли той кут фі, який вас, в принципі, задовольняє. Як можна, в принципі, знайти цей кут фі? Як його можна знайти? Цей кут фі можна знайти, кут фі з зіркою можна знайти Наприклад, я рекомендую взяти цей приклад методом січних. В чому полягає метод січних? Дивіться, я ж вам сказав, що ця дельта, оце, оцей промах наш, він ж є функцією кута. Ну тільки функція яка? Неявна, бо вона якби, цей кут фі, він несеться через схему Ейлера в кінець. Да? Як методом січних? Беремо якийсь фі n, точніше n мінус перший, фі n і знайдемо фі n плюс перший за схемою Ейлера, за, за схемою метода січних. Як буде знаходитися наступний кут? Фі n плюс перший. Записую метод січних. Пам'ятаєте, як шукали корінь? Корінь в методі січних. Наступний з попередніх двох. Метод січних. Перша точка, друга, провели січну, перетнула. Тепер беремо ось ці дві точечки, так? Перетнули. Ясно? Так? Вам згадали метод січних, так? Тут то саме, буде тільки, тільки ваші аргументи, це кути. Кути початкові, так? Значить, тепер фі n мінус. Тепер ми ж фактично шукаємо корінь якої функції? Оце ж наша функція f от фі, а це фі. Ми шукаємо корінь з цієї функції. Так? Ми ж його корінь шукаємо. Тільки, тільки значення, щоб цієї функції для якогось кута порахувати, це треба пройтися схемою Ейлера. Починаючи звідси, схемою Ейлера до... Зрозуміло? Тобто вам буде потрібно кожен раз проходитися схемою Ейлера для якогось кута, щоб знайти значення функції ось цієї. Ясно? Так? Тобто це не просто якась явна функція, що ви підставили там синус фі. Зрозуміла абстракція? Яка? Значить, е- <clears throat> буде ось так. Мінус f в фі n помножити на фі n мінус фі n мінус перше і ділити на f фі n мінус f фі n мінус перше. Зрозуміло? І так, резюмуючи, підмінили крайову задачу на задачу Коші. В задачі Коші, оскільки задача це другого порядку, зробили заміну функцію на U, похідну на V. Маємо двовимірну, так? Розв'язуємо цю е, задачу Коші методом Ейлера, звичайною явною схемою Ейлера, тільки два доданки. Но для схеми Ейлера не вистачає межової умови однієї. Ми її дописуємо вручну. Називається пристрілка. Так? Піді... Наше завдання підібрати таку пристрілку, щоб виконалася межова умова, точніше крайова або межова, в точці Б. Виконалася з якоїсь наперед заданою точністю. Зрозуміло? Стріляємо.
Дивимося, яке відхилення вийшло. Там не вийшло стільки треба, да? Треба взяти щось інше кут, так? Рухаємо, вгадуємо. Можна вгадувати якимось способом, так? Рекомендую спосіб метод січних. Беремо перших два кути. Це можуть бути, наприклад, на рисунку. Це може бути що? Тут А, тут Б. У вас на рисунку може бути що? Що у вас кут, наприклад, фі перший, чи там хай буде фі нульовий, чи фі перший, хай буде фі перший, дає ось такий результат. Фі другий дає якийсь ось такий результат. Так? Правильний результат ось такий. Тут точці Б. Зрозуміло? Так? Візьмете фі один, фі два, знайдете по схемі е, січних фі три кут, і для нього побудуєте знову криву. Вона вже буде точніше, ось так буде якось проходити. Зрозуміло? Тільки значення ось цієї функції, корінь якої шукаємо фактично цієї функції, це фактично не, яв, не, не, не така функція, що явно задана, а це якби значення, яке ви вираховуєте посредством схеми Ейлера.
Кожна раз.
Да?
Ну так, ця ж функція, вона постійно змінюється, якби.
Да, да, тобто ви, щоб порахувати значення цієї функції, вам вже тут значення потрібно, вам треба взяти цей кут, підставити от сюди, пройтися схемою Ейлера ось цією і дійшли там, знайшли значення цієї функції. Так? Зрозуміло, в чому суть?
Значить.
Все, у вас є дві частини. Перша, значить, це е, схема Ейлера і якась з Рунге-Кутта. Ну, рекомендую третього порядку, щоб було одна, інша була трошки точніша. І порівняти з точним розв'язком. Приклад я вам написав. Це перший блок, перша задачка, інша задачка метод, е, <clears throat> метод стрільби для якоїсь крайової задачі. В якості крайової задачі можете взяти все, що завгодно. Можете взяти, там, я не знаю, крайову задачу якусь, ну я не знаю, які ви там крайові задачі розв'язували у себе на дифрівняннях. Така, щоб також був точний розв'язок, щоб ви могли порівняти. Розумієте?
Ну, ми ще не розв'язували.
<clears throat> Як не розв'язували крайові задачі?
Ну, так, саме такого типу, здається.
Ні, ми, ми наближено, я так розумію, розв'язували.
Чекайте, чекайте, що, про що ви говорите? Y, наприклад, два штриха мінус, там, не знаю, якихось y штрих плюс два y один.
Ми, ми, ми просто шукали розв'язок в, через, ну, розклад в ряд е, от, Y.
Дорівнює там нуль. Ось така. Була така крайова задача.
І, але
А, ну,
Рівняння і дві межі.
розв'язок як розклад е, до- доданку.
ну такий, да, така да.
Ні, ні, без розкладу. Точно, тут же ж точно можна розв'язати.
Точно і ні, так точно і не було.
Така, така була, така була.
Точно?
Так, про що ви говорите?
Да.
Як, як можна наближені розв'язки шукати перед точними? Ви спочатку розглядаєте простіші кейси, коли можна розв'язати, а потім, коли якби настає вже повний фініш, то ви тоді вже підходите якби з точки зору розкладу в ряд.
Готовський питання було.
Та було у вас, тим більше, якщо Володимир Олександрович вас читає, то сто відсотків мало бути, ви, видно, десь прошляпили. Значить.
Мабуть, так.
Значить, спочатку ви розв'язували просто крайові задачі. Вам мали сказати, що крайові задачі мають там можуть бути один розв'язок, не мати розв'язку або безліч розв'язків. Потім ви розв'язуєте, йдете до наступної теми. Функція Гріна крайової задачі, тому що не для кожної неоднорідності можна знайти частинний розв'язок, так? Функція Гріна.
Не було у нас функції Гріна, так що. <laughs>
А потім у вас мала бути після функції Гріна вже мали бути наближені розв'язки дифрівнянь. Ну вони зазвичай, коли отут коефіцієнти від х якісь там на х чи на х квадрат, так? І ви там ряд підставляєте, так? Розв'язуєте якусь там регулярну задачу, два ряди мають бути, вони будуть розв'язками, так?
Ну,
Таке, отак, отака має бути послідовність тем. Значить, воно має чіплятися логічно. Спочатку ті, що точно розв'язуються, а потім наближені.
якщо будемо це тему.
Так, значить, все теми покрили, зрозуміло, які методи. Значить, ще раз, давайте я напишу методи, які. Ну, можете цю краєву задачу, правда, вона від фонаря взяти, я не знаю, які розв'язки. Тобто ви дивіться. Ну, якусь таку краєву задачу, щоб ви точний розв'язок мали і могли порівняти з тим, що дає метод стрільби. Значить, перше, Ейлер. Явна схема. Так? Рунге-Кутт. Третій порядок, наприклад. Це до тієї самої задачі Коші. Це все задача Коші. Першого порядку дифрівняння і одна початкова умова. Друге, крайова задача, метод стрільби. Все. Це доволі прості речі. Ну, можливо, метод стрільби трошки вас е, заставить покодити більше, тому що тут треба в голові тримати декілька кроків. Так розуміти, як воно все працює. Ой, тут взагалі дитячий якби, садок. Так? Тобто тут просто треба пройтися циклом один раз і знайти криву. Все. Добре, завдання ви маєте, будь ласка, можете приступати.
Ну, я, я видел порядок.